Призиває Господь на проповідь апостолів і прямо їм каже: приходя коло Галилейського моря, увидів Симона Андрія, брата його, котрі пускали сітки, і сказав їм Ісус, їм, риболовам: лишайте свою роботу. Я вас закликаю на нове служення, на нову роботу, не менее сложну, но важну. Я вас зроблю ловцями людей. Ви, апостоли, покликані будете, як стоящі на кораблі, на палубі, а ви будете видіти, що в воді топляться люди, ви будете витягувати, ловити людей для Царства Божого. У цьому світі сатана многим людям внушив, що Бога не є, вони самі боги, що собі вкрадуть, заберуть, захватять, ето їх. І маса людей безбожних дійсно на короткий час можуть многое приобрісти, но потім починають думати, що вони натворили. Іногда все, що вони приобріли, пропадає, а вони самі теж духовно пропадають, бо вони не вибрали правильний путь. І потому сатана рукоплеще всім грішникам, котрі нині, замість того, щоб остановитися, покаятися. Кожен раз, коли ми говоримо о братях в релігії, то часто називаємо і представників других релігій братями, ну, ради того, щоб проявити уваження. Но часто буває, ми видимо кілька людей, котрі знаходяться вне нашої православної церкви, зовні суть, а вони гонителі нашої церкви, вони клеветники, нападники, наклепники, вони в судах лживі доносчики і скаржники. Ми просто кажемо, не є і бесіди говорити, що то люди віруючі, то ніч не стоїть порівняно з тим, що вони витворяють у своїй житті. Причому вони прекрасно розуміють нас, і коли слухають наше слово, кроме злоби і агресії, нічого не мають, хоча могли би признати правдивість наших слов і розкаятися. Зачем комусь говорити, що ми маємо святу віру, у нас є така віра національна, от ми главні, а от їх віра недобра, а в життю своєму показати приклад, що не тільки сам не дався вловити для Царства Божого, но ще й других людей переговорив, щоб до церкви не ходили.
Бо лиш так поступаючи, ведя себе, як то ті, котрі ловлять людей для Царства Божого, скільки людей проповідями привернулося до церкви. І ж так поступаючи, ми подлинні служителі Христові, ученики Христові, а у вічності, уєдно з ловленими нами для Царства Божого, і ми з ними зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.